Третє загальнокомандне місце літнього чемпіонату України зі стрільби кульової, а також 5 призових місць, серед яких одна золота, три срібні та бронзова нагороди. Це здобутки квартету представників ДЮСШ номер 1 міста Горішні Плавні Олексія Хабарова, Владислава та Сергія Григоренків, а також Максима Шевченка.
Ми достатньо успішно відстрілялися на цих змаганнях. У нас є чемпіонське командне місце і два срібних. Також Олексій здобув срібну медаль в особистому заліку на 50 метрів, стрільба з трьох положень. А я бронзову медаль на 10 метрах, стрільба стоячи, 60 пострілів.
Успішний виступ Владислав Григоренко пов'язує зі змінами на кращу сторону під час організації поїздки до Вінниці.
Я вважаю, що ми достатньо успішно з'їздили на ці змагання, і я вважаю, що це було завдяки тому, що в цей раз ми відчували себе дійсно в комфорті, справжніми висококваліфікованими спортсменами, так би мовити. Завдяки міському голові у нас був транспорт, і ми спокійно дісталися самої Вінниці, а не так, як завжди, через Олександрію, потяги, і ночі, і таксі. Просто сіли від тіра до тіра, доїхали, і дійсно це суттєво, суттєво відобразилось на результатах спортсменів.
У загальнокомандному заліку представники Горішньоплавнівської ДЮСШ номер 1 гідно представили Полтавську область. Змагання завершили у трійці кращих та залишили позаду Львівську, Одеську, Херсонську, Дніпропетровську, Донецьку, Черкаську та Київську області, в яких чимало титулованих та міжнародних майстрів.
Я дуже задоволений результатом. Получилось у мене взяти перше, друге, третє місце. Та завдяки нашій команді Владиславу, Максиму та Сергію вдалося ще добрати багато командних медалей. Зокрема, ми взяли два перших та кілька срібних та бронзових командних місць.
Спортсмени із Горішніх Плавнів мали можливість здобути дві золоті медалі, але в одному із командних виступів не вистачило кількох балів.
В стрільбі на 10 метрів стоячи, 60 пострілів, в команді був Сергій Григоренко, Олексій Хабаров і я. Ми здобули друге місце. Трошки є над чим працювати, не вистачило буквально 3 балів до першого командного місця. Майже, майже, майже ще одне чемпіонське, але є над чим працювати. Будемо працювати, є таке бажання і у хлопців, і у нас, у тренерського складу.
Владислав Григоренко є мобілізованим до лав Збройних сил України, але йому пішли на зустріч та сприяли тому, щоб спортсмен і тренер товариства «Динамо» потрапив на змагання.
Хотілося б подякувати начальнику першого відділу Кременчуцького територіального центру комплектування Підполковнику Едуарду Марченко за те, що надав можливість і прийняти участь в цих змаганнях, і також відвести команду і дітей на чемпіонат України.
Особлива увага на чемпіонаті України зі стрільби кульової була прикута до молодих членів команди Полтавської області із Горішніх Плавнів Максима Шевченка та Сергія Григоренка. Але на результати їхніх виступів впливає ситуація в Україні, через яку зменшилася кількість змагань.
Хотілося б частіше, хотілося б більше змагань. Найкраще тренування – це змагання, під час змагання. А в цьому році було лише два змагання. Ну, в принципі, результат виріс, але не вистачає стартів, тому що не вистачає самого досвіду, так би мовити, роботи в стресовій ситуації, в змагальному.
Ну, і ти особисто давно не здобував медаль, так, у індивідуальних змаганнях ще здобував. От як свій результат оцінюєш?
Так, давно не було медалі, то четвертий, то п'ятий. Ну, тут трошки пощастило і є медаль.
Досягти успіхів у командних змаганнях досвідченим та титулованим майстрам кульової стрільби із Горішніх Плавнів допомогли представники молодого покоління секції стрільби ДЮСШ № 1.
Цей виступ мені сподобався, тому що у нас вийшло показати якийсь хороший результат для нас. Так, звісно, хотілося б краще, але ми стараємося і тренуємося, і показуємо з кожним разом все кращі і кращі результати. На протязі літа ми ходили на тренування. Було, звісно, складно, бо це літо, хотілося гуляти, але ми переборювали себе, переборювали свою лінь і ходили тренувалися. В підсумку ми виступили гарно і показали для себе гарні результати. Хотілося б краще, і будемо ісправляти, будемо працювати далі, будемо далі старатися і показувати ще кращі і кращі результати.
Радів не тільки медалям, але й отриманому досвіду на чемпіонаті України наймолодший представник команди Горішніх Плавнів на змаганні – 18-річний Сергій Григоренко.
Все було добре, відчуття, як на змаганнях, трохи адреналін, але цікаво вийти, спробувати, що ти тут натренував, там спробувати. Вийшло — ні. Якщо ні, працювати далі вдома, якщо так, все гаразд. Так само працювати.
Це був перший твій старт, де були, ну, такі всі провідні спортсмени?
Та ні, ну, не перший, вже були старти, тому трохи вже і є звичка до тих стартів. Краще, напевно, на пневматиці, але теж так собі. Є над чим працювати. Багато є над чим працювати, так що будемо працювати, все вийде.
Можливо, дається в знаки відсутності змагань, практики, да, такої змагальної.
Так, та звісно, ну, з таким становищем зараз то зовсім не було змагань, це 5 місяців, 6, ну, нема де виступити, нема де виїхати, нема такого адреналіну, як на змаганнях. Тут, ну, прийшов, потренувався, так вийшло, там виходиш трохи, так, є адреналін, і ти вже трохи губишся в такій обстановці.
Якщо внутрішніх змагань зі стрільби кульової не так багато в Україні, то міжнародний календар триває за графіком. Найближчий старт відбудеться у польському Вроцлаві. Це буде чемпіонат Європи, до виступів на якому готуються і представники Горішніх Плавнів Максим Городинець та Надія Шаманова. Вони виступатимуть у стрільбі із пістолета.